Бажаю міцного. На прохання глядачів мого каналу та, можливо, в майбутньому підписників хочу розповісти про о, сам проект дуже стисло і показати характеристики. Значить, перше, що хотів би наголосити, що е, цей проект це не є комерційний. Це виключно волонтерська розробка, безпосередньо моя розробка, <clears throat> яка виробляється, скажімо так, за допомогою е, саме волонтерів. Це не є бізнес, це саме головне. Тобто всі, хто там сподіваються на цьому заробляти, е, можете спробувати.
Гранат сімдесят сім, гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят, кар'єр п'ятдесят п'ять, прийом.
Але категорично вам не раджу.
Кар'єр п'ятдесят п'ять, кар'єр п'ятдесят п'ять, я гранат сімдесят сім, я гранат сімдесят сім, чую тебе добре, прийом.
Ця антенна взагалі була задумана під час бойових дій, коли були проблеми зі зв'язком і штатні антени не дозволяли працювати на певних частотах V H F діапазоні.
Також чую добре, без втрат. Добре, без
Так, прийнято, також без втрат, без втрат, прийом.
Тому
Переходимо на п'ятий канал, п'ятий канал, прийом.
заробляти на таких виробах, тим паче для звичайних хлопців,
Прийняв, плюс, переходимо на п'ятий, переходимо на
які працюють в окопах, це знущання, це перше, над хлопцями.
Гранат сімдесят сім, гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять, я кар'єр п'ятдесят п'ять.
Друге, це
Кар'єр п'ятдесят п'ять, кар'єр п'ятдесят п'ять, я гранат сімдесят сім, я гранат сімдесят сім, чую тебе добре, прийом.
робота на ворога, на підарів. Вам за це не подякують, м'яко кажучи.
Так, плюс, також чую добре, без втрат, без зауважень.
А далі дивіться характеристики антени. Окопної антени безпосередньо, модель це одна четверта лямбди з чотирма противагами. Будемо розглядати з нижньої точки, точки частоти. Значить, початок е, по реактивці нуль в районі сто сорок шість мегагерц. Початок сто сорок сім, е, сто сорок шість мегагерц. По полочці К С Х маркер два це вже сто сорок шість сімсот п'ятдесят. Реактивка в даному місці буде, як бачите, мінус вісімнадцять Ом мати значення. Далі піднімаємося по частоті нуль, реактивно сто п'ятдесят сімсот шістдесят кілогерц. І при цьому опір поки що низький, але тим не менш це оптимальні характеристики для того, щоб отримати широку смугу достатньо у такої антени. Значить, далі також в районі нуля нуль цілих двадцять одна сотих Ома реактивка і опір вже сорок сім і шість і сорок шість десятих, сорок шість сотих, я вибачаюсь, Ома складає. Далі знову реактивка падає, опір також трохи падає. Після того нуль знову пересікає в районі сто п'ятдесят сім мегагерц. От, і починає зростати. При цьому зростає і е, активний опір антени.
По факту знову нуль пересікає реактивку на частоті сто шістдесят два сімсот шістдесят. І опір тут вже високий, звісно. От, і далі ка ес ха також, кого цікавить, півтора. Маркер три. Це сто шістдесят чотири мегагерца, сімсот шістдесят кілогерц. Реактивка тут має максимальне від'ємне значення мінус дев'ятнадцять ом, і опір тут п'ятдесят ом. Значить, якщо розглянемо в зворотніх втратах, то можемо спостерігати отакий графік. Значить, він досягає в своєму максимумі в піки майже тридцять два децибела. От, і по краях, звісно, це тринадцять цілих сімдесят шість сотих децибела на сто сорок шість сімсот шістдесят і на сто шістдесят чотири сімсот шістдесят це чотирнадцять цілих тринадцять сотих децибела втрат. Якщо подивимось ка ес ха, то от наше, наш графік полочки півтора, вище немає сенсу. Тим паче вже починає деформувати діаграму спрямованості <clears throat> цієї антени на більш низьких частотах. Тому оптимальна зона роботи е, пролягає взагалі за проектом е, від цієї точки сто сорок шість мегагерц. Е, в реальній антені ка ес ха тут має значення один і чотири. От, і е, далі це в районі сто шістдесят мегагерц по проекту. Також згідно проекту, ну от сто шістдесят два мегагерца, один двадцять два ка ес ха. Тобто в цій взагалі смузі антена має найкраще значення в роботі. Звісно, саме краще це, як і був закладався проект, смуга десять мегагерц від ста п'ятдесяти мегагерц один тридцять вісім ка ес ха по сто шістдесят мегагерц один двадцять чотири ка ес ха. Ну, звісно, вона має трохи кращі характеристики і по сторонах. А от безпосередньо значення антени в опорах і графіки ес ве а для тих, хто цікавився цією антенною.
Гранат сімдесят сім, гранат сімдесят сім, я кар'єр п'ятдесят п'ять, я кар'єр п'ятдесят п'ять, прийом.
Кар'єр п'ятдесят п'ять, кар'єр п'ятдесят п'ять, я гранат сімдесят сім, я гранат сімдесят сім. Чую тебе добре, прийом.
Так, плюс, також чую добре, без втрат, без зауважень.